Від сьогодні Нововолинський центр надання адміністративних послуг розпочав надавати послугу з оформлення посвідчень водія. Нова послуга передбачає обмін та відновлення даного документу у зв'язку із закінченням терміну його дії, втратою, псуванням чи пошкодженням, зміною прізвища, імені тощо. Окрім того, у ЦНАПі можна зареєструвати новий транспортний засіб.
Від сьогодні у Нововолинському центрі надання адміністративних послуг запроваджено видачу нових послуг, а саме обмін посвідчення водія та реєстрація транспортних засобів. Тобто від сьогодні мешканці нашої громади, а також гості мають можливість звернутися до управління ЦНАПу та здійснити обмін посвідчень водія, а також зареєструвати транспортні засоби.
Спеціальне обладнання для друкування отримали від Міністерства економіки.
Ми отримали обладнання, а саме принтер, який буде безпосередньо друкувати посвідчення водія, ми отримали від Міністерства економіки, і ми не витратили з місцевого бюджету жодної гривні.
Очільник міста зауважив, що запровадження послуги з оформлення посвідчень водія у ЦНАПі спрямоване на створення додаткової зручності для мешканців громади та усіх відвідувачів установи, які зможуть за один візит отримати більший спектр необхідних послуг. Крім того, нова послуга – це додаткові надходження до бюджету.
Наша територіальна громада чітко і якби рішуче взяла курс на те, щоб всі послуги в нашій територіальній громаді надавалися якісно, і ми готові далі отримувати від держави делеговані повноваження. Не за горами вже в нас прийнято рішення про реєстрацію актів державного там, цивільного стану громадян. Я думаю, що далі ми будемо, ну, якби розширюватися, демонструючи кращі практики, запрошуючи вас знову на відкриття якогось нового компоненту, який в нас буде.
Послуги у ЦНАПі надають за принципом екстериторіальності, тобто всім людям, незалежно від зареєстрованого місця проживання. На важливу подію до центру завітали представники сервісного центру МВС України, зокрема начальник регіонального сервісного центру МВС Олександр Семчишин.
На підставі узгодженого рішення, яке ми підписали ще, мабуть, 2 роки тому, якщо не помиляюся, ось з цього періоду до сьогоднішнього дня дійсно було проведена дуже велика колосальна робота. І це насамперед приємно, тому що ми делегуємо повноваження вам, які в частині надання послуг наших, відповідно, це наближення, перш за все, наших послуг до населення.
Ви на сьогодні у Волинській області третій ЦНАП «Дія», ну, будемо говорити, центр «Дія» вже так, який надає наші послуги. Ну, в подальшому будемо розвивати це все, наближувати послуги в подальшому. Вам тільки успіхів.
З вашою підтримкою.
Хороших, Будемо співпрацювати, надіюсь, ну, не то, що надіюсь, маю надію на те, що ми будемо співпрацювати в подальшому плідно. І всіх вам благ.
Ще однією знаковою подією для Нововолинської територіальної громади стало те, що на базі діючого центру надання адміністративних послуг відкрили «Дія.Центр». Як повідомила очільниця Алла Ковальчук, щоб отримати статус «Дія.Центр», необхідно підтвердити кожен із 12 сервісів. Зручний, швидкий, сучасний, безбар'єрний, простий, людяний, надійний, досконалий, доступний, прозорий, привітний та дієвий.
Також сьогодні у нас теж визначна подія, тому що на базі управління ЦНАП ми сьогодні отримали статус «Дія.Центр». Це говорить про те, що ми здобули визнання на державному рівні. Для мешканців громади не змінюється абсолютно нічого, єдине, що вимоги до нас стають ще вищими.
Начальниця Алла Ковальчук провела екскурсію оновленим ЦНАПом. Вона ознайомила з роботою відділів, продемонструвала шлях клієнта від рецепції до отримання необхідної послуги. Тут діє електронна черга, є можливість оплатити послугу через QR-код, облаштована кімната для очікування, ігровий простір для найменших відвідувачів. Також тут враховані потреби усіх відвідувачів, зокрема осіб з інвалідністю. Також ЦНАП оснащений сонячними панелями, що забезпечують безперебійну роботу установи при відсутності електропостачання. Мешканці та гості в одному місці можуть зареєструвати бізнес, майно та багато іншого, а відтепер ще й зареєструвати транспортний засіб та поновити посвідчення водія.